Зимова підтримка вже в Дії. Програма стартувала 15 листопада. У її межах українці можуть одноразово отримати 1000 гривень на картку «Національний кешбек». Як подати заявку та на що можна витратити ці кошти? Дивіться далі.
Запрацювала така опція, аби підтримати українців у зимовий період, коли витрати зростають. Цьогоріч подати заявку можна двома способами.
Перший класичний за допомогою застосунку «Дія». В даному випадку тільки застосунок «Дія», через портал «Дія» він не подається. І інший випадок для громадян, які не мають, це, ну, власне, не користуються застосунком «Дія», не мають коду ідентифікаційного чи в ряді інших, скажімо, причин, вони можуть подати таку заяву на отримання цієї допомоги через Укрпошту. Немає подачі через банк, яке було в минулому році.
Виплата передбачена для усіх громадян, що перебувають на території країни, але на кожну дитину потрібно подавати окрему заявку.
Особливістю для того, щоб оформити на дітей, оформляє, звичайно, один з батьків і повинна бути в Дії підтягнути свідоцтво про народження, тоді така послуга доступна для, власне, замовлення цих грошей на дітей. У випадку, якщо такого свідоцтва немає, людина може додати цей документ і, відповідно, з'явиться можливість подавати.
Зимову підтримку сприймають по-різному. Хтось, як і минулого року, планує нею скористатися. Інші ж вирішили відмовитися від грошей.
Минулого року робила, цього теж.
На що витрачали?
Минулого року, здається, на книжки. Вчусь на філософському, то взяла трошки книжок з філософії саме. От.
А цього року на що плануєш витрачати?
Поки що не знаю, можливо, теж книжки, можливо, задоначу на підтримку притулків для тварин.
Було б добре, якби більше, <laughs> але добре і то. Так, користувалися, але я не пригадую, на що були потрачені.
Не замовляв, бо дійсно немає потреби в ній. Послуга повністю корисна, але не для всіх. Ну, якщо немає потреби, то на що брати?
Не оформляв ні тисячу, ні Зеленського, ні інші там соціальні виплати, скажімо так. Воно мені не потрібно, можливо, воно більше потрібно людям, які дійсно цього потребують, тому нехай ці кошти залишаться на балансі держави.
Користувалась,
Можливо, пам'ятаєте, на що витратили кошти?
пам'ятаю, звичайно ж, на продукти. Більше ні на що. Звичайно, що потрібно, тільки побільше таких допомог.
Тим, хто отримує пенсію чи соціальні виплати в Укрпошті, кошти нарахують автоматично. Іншим після 18 листопада потрібно буде написати відповідну заяву. А от зняти готівку чи переказати гроші з картки національного кешбеку неможливо. Ними можна лише оплатити певні товари та послуги.
Перш за все, це сплата комунальних послуг. Друге, це у нас є, можуть купити товари українського виробництва. Але це, окрім того, є у нас благодійність, тобто людина може відправити ці кошти на допомогу армії і книги, Ну, власне, на книжки.
Прийом заявок триватиме до 24 грудня. А от використати кошти, які надійшли через Дію, потрібно до 30 червня 2026 року. А от терміни для тих, хто отримає їх через Укрпошту, значно коротші. Уся необхідна інформація є на офіційних веб-ресурсах.